Прокуратурою Харківської області здійснювалось процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом дорожньо-транспортної події, яка мала місце 30.06.2016 року на вулиці Гвардійців-Широнінців у місті Харкові. Досудовим розслідуванням встановлено, що 27-річний водій автомобіля БМВ, перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння та рухаючись по зазначеній вулиці зі швидкістю, яка перевищувала 140 км на годину, здійснив наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. За результатами чого пішохіда розірвало на декілька частин. Обвинувальний акт стосовно водія направлено до суду. За результатами судового розгляду судом підтримано позицію прокуратури області та водію призначено покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами строком на 3 роки. Також задоволено позовні вимоги потерпілої та стягнуто з обвинуваченого більш ніж півмільйона гривень.